Що вас чекає у коханні найближчим часом? Прогноз по особистому життю для вільних і тих, хто у стосунках. Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант. Тут іде невизначеність. Якщо ви у пошуках і вільна людина, тут у вас будуть варіанти на придивитися, на поспілкуватися, але немає якоїсь конкретики і немає якоїсь великої душевної прихильності до когось. Наче ніхто особливо і не чіпляє, але і сумувати з іншого боку вам все одно не дають. Увага у вас є. Якщо ви у стосунках, у вас в них настає смуга нестабільності і непорозуміння, іде якесь очікування, незрозуміло чого. Бажання знайти опору, привести стосунки у формат стабільності, але з якихось причин це не відбувається. Або партнера вашого хитає із боку в бік, і він незрозуміло чого хоче, або обставини між вами такі, що ви чимось розділені, хтось проблемами, хтось відстанню, і це заважає вашому зближенню. І тут, як порада, не квапитися. Всьому свій час. Зараз не кращий період приймати якісь серйозні рішення. Ще не прийшов для цього час, і треба зачекати. Другий варіант. Ваше особисте життя йде таким же шляхом, як і йшло раніше. Або ж у ваше життя може хтось повертатися із минулого. Якщо ви в пошуку і вільні, у вас можуть активуватися колишні, і це може у вас викликати почуття ностальгії. А у деяких почуття можуть знов загорітися. А із нових прихильників у ваше життя можуть приходити вітряні хлопці, які наче й приділяють вам увагу, а по суті толку ніякого. Якщо ви у стосунках, у вас там все так, як і було. Як щось хороше, так і не дуже. Якщо вас все влаштовує у стосунках, то й добре. Так все і буде найближчим часом. А якщо є проблеми, ви можете так в них довго зависнути, що потім будуть ці проблеми лише збільшуватися. І тут я не рекомендую уникати з'ясовування стосунків. Треба все швиденько вирішити і жити далі, поки все не стало ще гірше. Третій варіант. Якщо ви вільний в пошуку, у вас намічаються якісь нові знайомства, стосунки, романтика, закоханість, пристрасть, яка прям накриває з головою. Але також тут може відбутися така ситуація, коли у вас виникла симпатія до людини, але вам важко зізнатися в цьому. Такі глядки здалеку можуть вийти. Наче на душі приємненько і в той же час і сумно.
Тут, як порада, треба зізнаватися у симпатії, йти на контакт. Якщо ви у стосунках, то вони йдуть далі гойдалками. Ви то зближаєтесь, то віддаляєтесь один від одного. І тут не вистачає різноманітності, нових вражень, і ви наче один на одному відігріваєтесь. Тут треба поміркувати, як це влаштувати і як додати нових вражень. Тоді буде вам щастя. Четвертий варіант. Якщо ви у пошуку і вільні, у вас тут прям щось дуже серйозне намічається. І у ваше життя може зайти людина з дуже серйозними намірами. Це не можна назвати легким і прохідним. На вашому шляху зустрічається людина, яка може серйозно вас зацікавити і вплинути на ваше життя. Тому будьте активними, не сидіть вдома, виходьте в люди. Якщо ви у стосунках, то у вас іде доволі непоганий період. Якщо були якісь складності і непорозуміння, то все приходить до балансу. Стосунки стають більш міцними і теплими. Можуть навіть змінюватися статус. Якщо ви не одружені, то можете отримати пропозицію, чи ви вирішите народити дитину. Тобто ваші стосунки виходять на більш якісний рівень.